Чекай, не ріж, бо то не можна все різати. Давай, дивися.
А яку можна?
Яку можна? Дивися, от так як ця, як ця, видиш? Вона вже обсипається, вона вже відцвіла, вона вже не добра.
А ось цю?
А ця ще не зацвіла. Вона ще така, шарики такі.
На, хоч таку.
А таку, ану, помахай нею. О, вона не обсипається, її можна різати. Так, і в кошик.
Дай понюхати.
Є у нас, зараз понюхаєш. Є у нас такий от кошик. І ще багато таких кошиків. Це шланг з капельниці. В нього, це наш дідусь робив такі кошики. В нього засунув електропровідки з автомобілів. Лента ця коричнева, зелена, сіра.
А ось ця не відсипає.
Це з упаковки піддонів, що піддони обмотують, щоб все вкупі трималося. Там це, ну, кирпич, там бруківка чи різні будь-матеріали. Алюмінієві каркас, якби, алюмінієвий. І цей кошик дуже довговічний і дуже удобний. Шлангом взяли, помили, і він завжди такий от чистенький, довговічний, не гниє, не ржавіє. Чудесний кошик.